Хоспіс «Дім надії» – це благодійний проект фонду громади Херсона «Захист». Його мета – допомогти пацієнтам хоспісу та забезпечити для них гідні умови лікування. восьмого листопада у кіноконцертному залі «Ювілейний» відбудеться благодійний концерт Віктора Романченка. Виручені кошти будуть передані Херсонському хоспісу. Про те, як містяни можуть долучитись та допомогти, поговоримо у ранковій студії. Тож доброго ранку ми кажемо вам, наші шановні телеглядачі. Доброго ранку ми кажемо нашим гостям. Сьогодні у нас у студії Лариса Польська, голова фонду громади Херсона «Захист», та Олена Назарчук, керівниця Україно-Польського культурного центру «Лагода». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми сьогодні говоримо про благодійний концерт і про проект «Хоспіс. Дім надії». Розкажіть, будь ласка, як ваші громадські організації об'єднались для того, аби провести саме цей захід?
Насправді, знаєте, дуже важливо, щоб громадське, громадянське суспільство, щоб громадські організації об'єднувалися задля е, конкретних результатів. Тому що один в полі не воїн, а коли об'єднуються дві, три організації, це виходить і гарно, і результативно, і ефективно. Тому я рада дуже, що Олена запросила, це Олена запросила фонд «Захист» підтримати її ідею, і ми її підтримали.
Да.
Як долучився саме Віктор Романченко?
Дивіться, ми з Вітєю вже давно дружимо, знаємо один одного. І е, Вітя благодійник. Він підтримав не один проєкт <clears throat> благодійний. Це останній у травні місяці у нас був е, допомога дітям онкохворим. Він також приїхав і виступив. Зараз е, у Віктора е, був концерт комерційний. Розкажу такий секрет, планувався, <laughs> так.
Планувався, да?
Але плавно пере, перейшов, він побачив у Фейсбуці, що є проєкт «Хоспіс Дім надії» і запропонував допомогти нашим старикам. От, і провести, і зробити ці сольний концерт саме херсонцям і саме допомогти нашим старикам. От.
Тобто концерт, який мав бути комерційним, стане благодійним, правильно?
Да.
Він вже став благодійним, тобто це бажання самого Віктора.
Він уже став.
Він не дуже часто буває у Фейсбуці, хоча буває, і він там побачив, що фонд «Захист» проводить таку, такий проект міський на допомогу пацієнтам хоспісу, і вирішив долучитися. Знаєте, що цінне? Я вже казала, що це не подвиг, так? Відмовитися від комерційного прибутку і віддати весь прибуток від концерту на благодійність. Це нормальний вчинок. Вчинок таких людей, як Віктор, які розуміють, що сьогодні треба не тільки заробляти, хоча я хочу сказати, у Віктора, ну, Це ще попереду великі заробітки. Але він як нормальна людина і херсонець. Знаєте, скільки, і Олена скаже, скільки було прохань на те, щоб Віктор дав в Херсоні сольний концерт. Де Віктор? А Віктор наразі гастролює Україною з одеським хард-оркестром. Дуже у нього такі гарні виступи.
Гарні, да, повні зали, да. Є у нього контракт на дві тисячі двадцятий рік, він сказав, з Нотр-Дам-де-Парі, з оркестром, який ввійшов у книгу Гіннеса. От, так що такі в нього творчі плани. Він е, зараз також гастролює, не зміг сюди прийти, було б дуже гарно.
Ми дуже хотіли, щоб він теж був.
Да. Ми його запрошували, да, щоб прийти, ну, але в нього, бачите, е, ми за нього, да, да, у нього, да, робота.
Робота. Пані Ларисо, коли ви починали проект «Хоспіс Дім надії», однією з цілей було це зібрати кошти на протипролежневі матраци, їх, частину їх купили. Куди будуть витрачені кошти після цього благодійного концерту?
Дивіться, проект довготривалий. Ми його розпочали на початку цього року. Хоспіс «Дім надії». Я б сказала, надії на полегшення страждань тих, хто вже сьогодні невиліковний. Багато хто з херсонців, і слава Богу, що вони не знають або не стикнулися з проблемами того, що треба рідних або близьких, або друзів покласти до хоспісу, але люди плутають будинок для людей похилого віку, де люди просто один, одинокі люди доживають свій вік, нема кому доглянути або нема родичів. А хоспіс – це медична установа, це медичний заклад. І потрапити туди, тому що ну, просто нема кому доглянути, неможливо. На це треба мати довідку від лікарів про те, що людина має діагноз невиліковний. І тобто жодна лікарня такого, таку людину вже не бере, а ця людина потребує постійного медичного догляду. У неї великі страждання, вона не може сама рухатися, і тому в хоспісі надають саме таку допомогу. Ну, на жаль, хоспіс є останнє пристанище для багатьох з тих, хто туди потрапляє, а там є і молоді. Хоча в більшості свої люди похилого віку. Але, знаєте, коли ми вперше потрапили до хоспісу, це не перша наша допомога, і побачили, в яких умовах знаходяться люди на старих панцирних ліжках, які провисають на, з пролежнями, які лікують мішочками з просом, да? А, то ми не можемо додати днів життя цим людям, але полегшити їх, їм страждання в останні дні на цій землі, створити їм людські умови ми в змозі. І тому о, Навесні ми вже зробили перший крок, як ми назвали це, був перший етап допомоги в цьому проєкті. І ми тоді купили десять функціональних ліжок, це такі спеціальні нових, спеціальні медичні ліжка, де можна припідняти голову, де є гусак, людина може підтягнутися, де є такі перекладини, щоб не впала людина, яка не в собі, частіше за все. І купили двадцять шість протипролежневих матрасів. Але у хоспісі п'ятдесят три койки. Ми не заповнили всі потреби, і тому е, я вчора зустрічалася з головним лікарем е, хоспіса паном Васильєвим, і ми проговорювали, е, від того, скільки ми зберемо на цьому концерті, е, що придбати для цих людей. А, наразі потрібно два-три концентратори кисню. Це такий апарат, який з повітря е, перетворює кисень і напряму подається хворим, тому що ті кисневі балони, які були, вони небезпечні. Це зовсім безпечні апарати. І треба докупити ще десять ліжок і протипролежневі матраси, щоб полегшити страждання. Скільки ми купимо, це буде залежати від людей. Хоча я хочу сказати, ми ще не знаємо, скільки у нас получиться благодійний, благодійна частина цього концерту, тому що треба сплатити все рівно, все рівно за оренду ювілейного, за прокат звуку, світла і тому подібне. Але у нас після першого проєкту вже люди-херсонці зібрали і на рахунку майже двадцять тисяч вже є. Це буде додатково від цього концерту.
А чи відкрився вже продаж, чи можна купувати квитки, яка ціна?
Ну, розказуйте.
Так, можна придбати в кіноконцертному <clears throat> агентстві «Олександр». Продаж є, онлайн можна заказати, квитки від ста до трьохсот гривень.
Онлайн можна купити.
Людину можна придбати. Так що приходьте, будь ласка, і,
Ну, загалом зал майже проданий. Ну, там десь є ще двісті-триста місць, а у нас до восьмого ще є час.
да. Час, да.
І ем, дякуємо за те, що ви нас запросили, тому що не всі люди є в Фейсбуці. Ну, хтось бачить білборди, які е, підприємець е, нам надав благодійно, да?
Так, так, це велика подяка.
А, ну, але так.
Тобто більшість квитків вже розкуплені?
Да, да, так.
А, хто купував? Чи, чи ви спілкуєтесь з людьми, чи ви знаєте, хто купує квитки на, на ваші концерти?
О, це Ленина частина, вона...
Дивіться, ну, приходять до каси, да, купують. Е, У нас підтримала обладміністрація, от, придбали сто тридцять сім благодійних квиточків. Велика подяка. У нас придбали також лікарні. Це і лікарня Лучанського, це і ту, це і туббольниця, це і поліція охоронна, це і обласна <clears throat> лікарня також.
Поліція,
Це медики, більшість, школи, так, школи.
школи. Ви знаєте, ну, насправді велика робота Леною проведена, тому що вона спілкувалася з колективами для того, щоб це було, ну, щоб, по-перше, щоб люди долучилися до благодійності. Ви знаєте, така унікальна можливість не, ті, не тільки почути нашу зірку, гордість Херсона Віктора Романченка, але й одночасно стати благодійником.
Так.
І я хочу сказати, що ми м, нікого на е, цей концерт не запрошуємо. І я хочу, щоб херсонці розуміли, що на благодійних заходах не буває запрошених. На благодійні заходи приходять тільки ті, хто хоче внести свій благодійний внесок на вирішення проблеми, у кого відкрилося серце, хто не байдужий до Херсону, адже ми одна родина херсонська. І тому керівництво області і міста ми не запрошували. І я дуже рада тому, що пан Гусєв, його заступники, такі ж самі благодійники. Вони придбали квитки на загальних засадах, причому навіть не у віп-міста, а будуть, і це нормально.
З людьми, да.
Ну, шкода, що міська рада ще поки що не відгукнулася ніяк. Але це специфіка нашої міської ради.
Пані Ларисо, пані Олено, ви сказали, що ви не запрошуєте херсонців, це добровіль... нікого не запрошуєте, це добровільний вибір, але давайте нагадаємо.
Ні, я маю на увазі, немає безкоштовних запрошених,
Так,
Безкоштовно, да.
почесних запрошених.
е, коли буде концерт, давайте нагадаємо, е, і нагадаємо, на що будуть витрачені ці кошти.
Концерт відбудеться у кіноконцертному залі «Ювілейний» восьмого листопада, час ще є. І на концерт, це сольний концерт Віктора Романченка, який підтримали, і ми дуже вдячні, херсонський улюблений ансамбль General Voice. Вони допоможуть Віктору трошки відпочивати під час концерту. І е, квитки можна придбати у концертному, у касах концертного агентства «Олександр», які на площі Свободи, а також онлайн. Набирайте у гуглі «Концертне агентство Олександра». А придбаємо ми за те, що ви, дякуємо, херсонці, долучилися, протипролежневі матраси, ліжка, концентратори кисню для тих наших херсонців, хто свого часу будував нам будинки, школи, мости, хто вирощував хліб, хто наш, нас лікував, хто нас вчив. Сьогодні вони опинилися в останні свої дні у хоспісі. Давайте їх підтримуємо. Дякуємо.
Пані Ларисо, ми вам дякуємо з пані Оленою, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Я ж нагадую нашим глядачам, що сьогодні гостями студії були Лариса Польська, голова фонду громади Херсона «Захист», та Олена Назарчук, керівниця Україно-польського культурного центру «Лагода».